Друже, привіт! Мабуть, ти вже в курсі, що з першого жовтня цього року будуть діяти нові тимчасові обмеження від ен бе у, що стосуються пі ту пі переказів. Тобто можна буде переказати на суму не більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень, що стосується одного банку. Але це відео не про це. п'ятого вересня цього року на офіційній сторінці Фейсбука Національного банку України з'явилася одна цікава новина. З-поміж незрозумілих нам цифр і статистики промайнули слова заступника голови Національного банку України Дмитра Олійника, який зазначив, що ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший. І саме про це я хочу поговорити з тобою в сьогоднішньому відео, бо, як виявляється, не все воно так просто. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду цього відео. Бо так YouTube вважатиме, що воно цікаве, і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Тему для сьогоднішнього відео мені допомогли обрати голосуванням підписники мого телеграм-каналу. І як ти бачиш, вона була з великим відривом. Тож, друже, підписуйся і ти на мій телеграм-канал, і в майбутньому допомагай обрати тему, що буде найбільш цікава. Якщо, друже, ти почитаєш коментарі під цим постом у Фейсбуці, а посилання на нього я залишу внизу в описі до відео, то побачиш, наскільки багато людей цим обурились, і вони були праві. Бо так виходить, що пан Олійник начебто проговорився, що Національний банк України хоче бачити всі доходи кожного українця, і, звісно, в багатьох ці слова не викликали задоволення. Про це трішки пізніше, бо згодом Національний банк України вийшов на свою сторінку в Фейсбуці із спростуванням. Обидві новини я залишу внизу в описі під відео посиланнями на Фейсбук. І всі наче заспокоїлися, зрада відміняється, можна розходитись по домівкам, але є нюанс. А полягає він в тому, що Національний банк України не розтлумачив свою попередню новину цим, а спростував іншу фейкову новину, в якій йшлося про те, що ен бе у нібито планує блокувати картки українців, якщо на них надійде грошей більше, ніж ті вказали в своїх анкетах про доходи. Хоча скріншотики в чомусь таки та були схожі, але, як виявляється, ен бе у від своїх слів не відмовився. Тобто пан Олійник, виходить, насправді проговорився про те, що в Національного банку України є бажання в майбутньому розуміти, скільки доходів отримують українці. І байдуже, якщо вони будуть на картки різних банків, бо ен бе у хоче бачити їх сукупність. Давай поговоримо про те, яким чином це в принципі можна зробити, і що ен бе у буде робити з цією інформацією надалі. Я вирішив подивитися, як це влаштовано в країнах, які ми зазвичай називаємо цивілізованими.
Не те, щоб я дуже любив Америку, але у вільному доступі на більше інформації я знайшов саме про неї. Так от, друже, уяви, кожен американець щороку заповнює власну податкову декларацію і відправляє її в I R S, Службу внутрішніх доходів, яка і займається збором податків і контролює, щоб ці податки кожен сплачував. Так от, друже, якщо ти отримав зарплату, копія форми про твій дохід передається в I R S. Якщо ти отримав відсотки за депозитами, копія форми про твій дохід за депозитами передається в I R S. І так дуже багато про що. Тож у I R S на кожного американця є щось типу досьє. І незважаючи на те, що якась інформація в I R S і так вже є, американець щороку подає податкову декларацію про свої доходи. Але з іншого боку, американці мотивовані подати таку декларацію, тому що вони можуть вказати також і свої розходи, згідно яких вони можуть отримати податкові пільги. Тобто, наприклад, дуже грубо, якщо гроші були витрачені на навчання, по фіналу податкового року ці гроші можуть бути частково повернені державою. А ще з іншого боку, роботодавці мотивовані правильно і чесно показувати рівень доходів, тобто зарплату своїх працівників, тому що по фіналу вони це можуть списати в свої видатки і теж таким чином отримати якісь податкові пільги. Тож, як ти бачиш, в Сполучених Штатах Америки система працює, і я не бачу якихось причин, чому вона б не могла запрацювати схожим чином, наприклад, в Україні. Але є ще кілька нюансів, бо ми ж з тобою обидва розуміємо, що можна вказати не все або вказати не повністю. Наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки I R S вже і так знає більшість твоїх доходів. Тож, якщо щось десь не співпадає, тебе можуть попросити вточнити інформацію. Найбільш неприємна процедура для американців – це аудит. Бо в Америці прийнято чесно сплачувати податки. Принаймні більшість це робить. І якщо ти ще не знав, відомий мафіозі Аль Капоне потрапив в в'язницю не за те, що робив дуже багато лихих справ і вбивав людей, а за те, що не платив податки. Є такий цікавий інструмент, який називається аудит способу життя, тобто Lifestyle Audit. Існує певна велика база знань, на основі якої I R S розуміє, як приблизно мають жити американці із різним рівнем достатку. І більше того, аналізується, як жив до цього певний американець. Тобто основна ідея полягає в тому, а чи відповідає рівень життя пересічного американця його рівню доходів. І якщо воно з певним ступенем похибки не відповідає цій моделі, то, ймовірно, певний американець був не до кінця відвертий із I R S під час заповнення податкової декларації. I R S може переглядати кредитну історію американця, Ну, наприклад, просто американець взяв великий кредит і тому витрачає багато грошей. Також I R S може бути в курсі про великі покупки американців, як то, наприклад, придбання житла або автомобіля. Уявляєш, в тому числі вони дивляться і на придбання одягу, і навіть на пожертви. Тепер ти розумієш, чому в деяких фільмах звучить фраза «так, в мене є багато готівки, але я не можу її витратити, бо вона нелегальна». Ці гроші треба якось відмити, щоб потім не потрапити під такий аудит. Так от, друже, якщо стиль життя значно не збігається із вказаним рівнем доходів, то прийдеться відповідати на багато питань від I R S. Ну окей, це десь за океаном, це в цивілізованому світі. А як же ж можна це зробити в Україні? Да будь-як, у нас навіть є довідка про доходи, можна почати навіть з цього. І якщо ен бе у дуже захоче, він зможе використати схожий інструмент. А надалі, взявши якийсь множник два чи три чи чотири до цих офіційних доходів, можна уявити певну межу, за якої зробити щось схоже на цей аудит для українців. І наскільки мені відомо, більшість банків вже давно роблять таким чином. Ну давай, друже, будемо чесні. Якщо хтось офіційно отримує мінімальну заробітну плату, але купує круті тачки за п'ятдесят і сто тисяч доларів, а в той же час лікарі, вчителі і інші державні службовці, які отримують порівняно невеличкі зарплати, а також всі інші українці, які працюють офіційно і чесно, змушені сплачувати податки. І, як на мене, це може бути навіть справедливо, бо якщо податки сплачують не всі, для того, щоб наповнити державну казну, потрібно підвищувати відсоток податків, а через це більше будуть платити ті, хто і так чесно їх сплачує. Хоча це насправді лірика, бо я хотів просто показати, наскільки нескладно може бути податковій отримати інформацію про твої доходи і також навіть про твої витрати. Чи є національний кешбек частиною цього великого плану, мені насправді невідомо. І вони самі кажуть, що цей кешбек ненадовго, і в наступному році він припинить своє існування. Але навіть коли українці припинять надавати в Дію інформацію про свої витрати із карток, в Дії вже буде певна база даних, хто на що скільки грошей витрачає і хто що купує. І навіть якщо ця інформація буде анонімною, в майбутньому її можна буде використовувати як дуже таки непогану базу знань. І на основі зібраної інформації можна зробити якийсь аналіз доходів і витрат для певних верств населення. А що із такою інформацією в майбутньому можна зробити, ти послухав кілька хвилин тому на прикладі Сполучених Штатів Америки. Я не хочу, щоб сьогоднішнє моє відео розглядалося як чергове викриття ще однієї теорії змов. І навіть якщо воно так і станеться, як я сказав, я не вважатиму це поганою ідеєю, принаймні для тих українців, які легально працюють і чесно сплачують податки. В усій цій ідеї мені може не сподобатись один нюанс.
Якщо хтось виявиться рівніший за інших. Ну, типу, мама любить швидкість, або тато-пенсіонер подарував п'ятикімнатну квартиру в Києві. Ну, розумієш, про що я. А що, власне, думаєш про це ти, напиши, будь ласка, в коментарі під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.